Продовження. Пеппі помчала до будинку, перестрибнула східці на веранду. Далі вилізла на двір крізь вікно і пробралася драбиною, прихиленою до стіни, на дах вілли. Там вона пройшла по гребені, досягла димаря, вилізла на нього, стала на одній нозі та й закукурікала. Тоді стрімголов кинулась до дерева, що росло біля причілка, зсунулася по його стовбурі на землю, помчала до дровітні, схопила сокиру, відбила нею одну дошку в стіні, пролізла тією діркою на двір, скочила на огорожу і пройшла нею метрів із 50, насилу втримуючи рівновагу, далі вилізла на дуба і сіла відпочити на самісінькому вершечку. На дорозі перед віллою зібралося багато цікавих. Потім вони всім розповідали, що бачили негритянського короля, який стояв на одній нозі на димарі і голосно кукурікав. Але ніхто їм не вірив. Коли капітан Довгапанчоха пролазив крізь дірку в дровітні, сталося те, що й мало статися. Він застряг між дошками і не міг ні пролізти, ні вернутися назад. Тому гра припинилася, і всі діти зібралися біля дровітні, щоб поглянути, як Фрідольф пилкою розширює дірку. «Нічого не скажеш, весела гра», – вдоволено мовив капітан, коли нарешті вибрався з дірки. «А тепер що ми робитимемо?» «Раніше ви, капітане, любили мірятися силою з Пеппі», – сказав Фрідольф. «Нам завжди було так цікаво дивитися на ваше змагання». «Непогана думка», – мовив капітан Довга Панчоха. «Горе тільки, що моя дочка стала дужча за мене». Томі стояв біля самої Пеппі. «Коли ми грали з Пеппі, я боявся, що ти залізеш до нашого сховку в дуплі», – шепнув він їй. «А я не хочу, щоб ще хтось знав про нього. Навіть якщо я ніколи більше туди не залізу». «Ні, що ти, це наш, тільки наш сховок», – мовила Пеппі. Батько Пеппі взяв залізний лом і зігнув його навпіл, ніби він був зроблений із воску. Пеппі взяла другий лом і зігнула його так само. «З такими штуками я гралася, тато, коли ще лежала в колисці», – сказала вона. «Просто, щоб якось згаяти час».
Тоді капітан Довга Панчоха зняв із завісу кухонні двері і поклав їх на землю. Фрідольф і ще семеро матросів стали на двері, а капітан підняв їх угору і 10 разів проніс навколо галявини. Тим часом зовсім смеркло, і Пеппі запалила смолоскипи. Все навкруги заляло химерне, тремтливе світло. «Ану, тепер я», – мовила Пеппі батькові, коли він опустив двері з матросами додолу. Вона завела на двері коня, верхи на нього посадовила Фрідольфа і ще трьох матросів, а кожному матросові дала на руку по двоє дітей. Фрідольф тримав Томі й Аніку. Потім Пеппі підняла двері вгору і пронесла навколо галявини 25 разів. То було незвичайне видовище, та ще й увечері, при світлі смолоскипів. «Справді, справді, доню, ти дужча», – сказав капітан. Після змагання всі посідали на траві, Фрідольф заграв на гармонії, а матроси заспівали своїх найкращих пісень. Діти заходилися танцювати під музику. І найзавзятіше стрибала Пеппі, схопивши в руки два смолоскипи. Бенкет закінчився феєрверком. Пеппі стріляла з ракетниці, і небо осявали хвостаті ракети і круглі сонця. Аніка сиділа на веранді і дивилася на ту вогняну гру. Яке все було чудесне, яке миле. Троянд вона не бачила в темряві, але відчувала їхній запах. Як було б навдивовижку гарно, коли б, коли б. Аніці здалося, ніби чиясь крижана рука стиснула її за серце. Як вона витримає завтрашній день, а до кінця канікул? І взагалі весь час? Адже у віллі Хованка не буде вже Пеппі, не буде пана Нільсона, на веранді не стоятиме кінь. Вони вже не їздимуть із Пеппі верхи, не вирушатимуть на прогулянки, не сидітимуть разом вечорами в затишній кухні вілли Хованка. Не буде в них дерева, в якому ростуть бляшки з лимонадом. Тобто дерево, звичайно, буде. Проте Аніка була майже впевнена, що лимонад у ньому перестане рости, коли Пеппі виїде. Що вони з Томі робитимуть завтра? Мабуть, гратимуть у крокет.
І Аніка тяжко зітхнула. Бенкет закінчився. Діти з містечка подякували господині і попрощалися з нею. Капітан Довга Панчоха також подався зі своїми матросами на шхуну. Він вважав, що й Пеппі повинна йти з ним, але вона сказала, що хоче переночувати останню ніч у своїй віллі. Не забудь тільки, що ми знімаємося з якоря вранці о 10-й годині, гукнув капітан уже з надвору. І ось Пеппі, Томі й Аніка лишилися самі. Вони сиділи в темряві на східцях веранди і довго мовчали. Ви, звичайно, можете приходити сюди гратися, нарешті озвалася Пеппі. Ключ висітиме на цвяшку біля одвірка. Можете брати все, що є в шухлядах. І я поставлю в дуплі драбину, щоб ви могли самі ховатися там. Хоч, мабуть, у дубі не ростиме більше пляшок із лимонадом. На них саме не врожай. Ні, Пеппі, сумно сказав Томі. Ми більше сюди не прийдемо. Так, ніколи вже не прийдемо, додала Аніка. А сама подумала, що відтепер заплющуватиме очі, коли їй доведеться йти повз віллу хованку. Адже там більше не буде Пеппі. І Аніці знову здалося, ніби чиясь крижана рука стиснула її за серце. Буде продовження.